Так, їде дуже мегесенький на резині Continental. Заїхав такий велосипедик у нас. Роски Монтай німецький. На 29 колесах. Алюмінієва рама, повністю все в оригіналі на Shimano. Має вилучку RockShox повітряну. Через то вона дуже мегесенька, взагалі по руках вібрації не чути. Шимановські тормоза гідравлічні. Дивіться, резина Continental, ще пупочки торчать, як нова. Крила вже стоять. Такі легко знімаються, тільки нажав кнопочку, зняв, якщо потрібно. Є кріплення на баночку. Рама дуже в гарному стані, практично як нова. Підніжка, багажник. То, в принципі, все можна зняти, там хто не любить багажника і такого. На ріст десь, напевно, від 1,55 м до 1,70 м. Касета на 9, втулочки шимановські, бачите. Задня резина теж Continental гарна, ще в дуже доброму стані. Перекидочка задня SLX 9х3, 27 передач. Передній шатунчик Deore Shimano розбірний, можна замінити любу зірочку, яка з'їхалася, і каретка облегшена. Така нова моделька тут дуже добре є. Асера передня перекидочка оригінальна. Тут наклеєна бронеплівочка від ланцюга защита. Бачите, з тої сторони рама теж як нова. Вилучка десь має 12 см хода. Манетки Deore, тормоза гідравлічні Deore. Тормозить дуже добре. Комусь буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Рубрика "Горні велосипеди", можна відфільтрувати, можна просто в пошуку ввести Роски Монтай. І вам покаже всі велосипеди з такої фірми, які у нас є. Дивіться, ще вам хочу показати кольця такі, бачите, це є пістоновані вода, усилені. І такі SLX перекидочки, щоб ви розуміли, працюють до 50 тисяч кілометрів, 40-100%.